Якщо батьки маніпулюють, не ведіться на емоційний шантаж. Одна із найскладніших речей у сепарації – це не вестися на маніпуляції. Батьки можуть говорити, що ви їх зрадили, кинули, стали байдужими, але це лише спосіб контролю. Техніка лист емоційної сепарації. Напишіть батькам листа, не обов'язково його відправляти, в якому поясніть, що ви їх любите, але маєте право на своє власне життя, що ваші кордони важливі і ви будете їх захищати, що маніпуляції більше не будуть працювати. Наприклад, мамо, тато, я вас дуже сильно люблю, але мені важливо жити своїм власним життям. Я більше не хочу робити вибори лише для того, щоб вам було спокійно. Моє життя – це моя відповідальність, і я хочу йти своїм власним шляхом. Це не означає, що я вас не ціную, це означає, що я доросла людина. Що це дає? Ви чітко усвідомлюєте свої позиції, вам легше не вестися на почуття провини, ви тренуєте свою психологічну незалежність. Маніпуляції працюють лише тоді, коли ви дозволяєте їм працювати. Пам'ятайте, що доросла людина не зобов'язана бути зручною.